Всій малечі цьомки, добрий вечір!
Левчику, подивися, подивися тільки на наших хлопчиків і дівчаток, які в них щасливі обличчя, тому що вони мають телевізор, по якому дивляться нашу передачу «Цьомки на добраніч».
Справді щасливі діти, я з тобою згідний, для них все. А колись, уявляєш собі, колись не було телевізора, і бідні діти, вони мали для розваг хіба що дерев'яну ляльку таку криву, о, або замурзаного е, котика, або кудлатого брудного песика, і, і всі розваги. А ще їх, знаєш, навантажили різними важкими роботами, лущити кукурудзу чи чистити насіння.
Ну,
Ото всі розваги були для дітей.
Ой, я догадуюся, на що ти натякаєш. Ти натякаєш на одну відому казочку, яку написав Шарль Перо.
Уявляєш, Шарль Перо взяв перо і так шар, шар, шар. І таку відому казку написав, що увесь світ про неї знає. До речі, докладніше би про цю казочку розповіла одна наша гостя.
Угу.
Тільки треба її викликати.
І я знаю, як це зробити. Треба попросити наших цьомок чарівниць принести до нас гостю, яка якраз і розповість нам про цю казочку. А може і не зовсім розповість, може і... Та не буду говорити наперед. І тому ми попросимо наших цьомок нас почути. Ну що, Левчику, зачитуємо заклинання?
Так, приготувались.
Ну, давай. Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага!
А кого,
Кого ми бачимо? Ой, яка гарна, маленька, гарненька дівчинка. Привіт!
Привіт!
Привіт.
<laughs> Я не знаю, як цю дівчинку звати, але все ж таки, бо ми вже знайомі, але все ж таки я би хотіла, щоб вона себе сама назвала, щоб телеглядачі теж з тобою познайомилися.
Так.
Скажи, як тебе звати?
Настя.
Ха-ха, Настя! Настусику, скажи мені, будь ласка, скільки тобі років?
Е, шість з половиною.
Ого, яка велика дівчинка! Настусику, скажи мені, будь ласка, ти любиш читати казки?
Люблю.
Любиш? А чи мама тобі з бабусею, коли ти була зовсім малесенька, читала казочки?
Деколи читала.
Деколи читали, добре. А яка тобі казочка подобається?
М, Про лисичку і колобка.
Про лисичку і колобка? Ух ти, клас! А скажи мені, будь ласка, Настусику, звідки тебе забрали наші цьомки?
З дому.
З дому тебе забрали? А що ти вдома робила? Чесно скажи.
Я?
Малювала.
Малювала, моя птася солодка. Ти любиш ще й малювати? Ну, я думаю, що це не єдиний твій талант. Я думаю, що ти нам зможеш щось заспівати, бо я знаю, що ти гарно співаєш, правда?
Так.
Настусю, а що ти нам заспіваєш?
Пісню про Попелюшку.
Ха! Ось так, зрозуміли, <laughs> яка це казочка, відома казочка Шарля Перо «Попелюшка». Ну що, слухаємо?
Слухаємо.
Слухаємо, але перш треба аплодувати. У нас в студії артист.
Оплески.
Попелюшкою бути судилось мені, та від долі діватися ніде. Лиш надія одна, що колись на коні славний лицар за мною приїде. А казочка має щасливий кінець, так фея шепнула на вушко. По світу вже скаче мій принц на коні, забудь про печаль, попелюшко. Попелюшки давно ручки, ніжки болять, та потому ніхто не питає. Дві сестриці та мачуха солодко сплять, попелюшка очей не смикає. А казочка має щасливий кінець, так фея шепнула на вушко. По світу вже скаче мій принц на коні, забудь про печаль, попелюшко. Кожен день попелюшка сама та сама, і ніхто не розрадить від болю. Завірюха кружляє і просить зима, відпустіть попелюшку на волю. А казочка має щасливий кінець, так фея шепнула на вушко. По світу вже скаче мій принц на коні, забудь про печаль, попелюшко. А казочка має щасливий кінець, так фея шепнула на вушко. По світу вже скаче мій принц На коні, забудь про печаль, попелюшко, забудь про печаль, попелюшко, забудь про печаль, попелюшко.
Ай, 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 яка гарна пісня із хорошим закінченням. Тому що я собі уявив, що я принц на коні. <laughs> Хоча мій коник уже не такий, він трошки такий смішний коник. Але е, мені здається, що всі дівчатка мріють про принца на коні. Як ти гадаєш, Аеліто?
А я так і думаю, що всі дівчатка мріють про свого принца. І я хочу побажати всім дівчаткам, щоб вони знайшли свого принца. А ще, щоб вони ніколи не печалилися, ніколи не сумували, а завжди були веселими. Настусик, а ти взагалі весела дівчинка чи сумна?
Весела.
Весела. <laughs> Якщо ти весела дівчинка, ану гарно засмійся до наших глядачів і помахай руцею так. Ха-ха-ха! Отако. Молодець. Настусику, а скажи мені, будь ласка, де ти мешкаєш і звідки тебе забрали цьомки? З, з дому забрали цьомки, але де ти живеш, в якому місті?
З дому. В Винниках.
А, Винники.
Ха-ха-ха! Так тебе забрали з Винників. Отакі чарівні талановиті дівчатка живуть в Винниках. Цьомки наші дуже полюбляють талановитих дівчаток і талановитих хлопчиків. Настусик, я тобі скажу, що нам ти дуже сподобалася. І я думаю, що наші цьомки тебе ще неодмінно знайдуть.
Знайдуть, так, в Винниках багато, багато талановитих дітей у Винниках.
І обов'язково принесуть.
От скільки я вже пам'ятаю, там дуже діти люблять і танцювати, співати, малювати, в'язати. Так що цьомочки наші контролюють.
Але, Левчику, я тобі скажу, що цьомочки ще й контролюють нашу гостю, бо їм потрібно віднести нашу гостю додому.
А, так, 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 правда.
Настусик, ти хочеш потрапити додому?
Так.
Ха-ха, хочеш, дуже хочеш. А дома, напевно, на тебе чекає мама з татом, так?
Так.
Ось так чекають дома батьки. Цьомки, ви чуєте? Нашу дівчинку треба віднести додому.
Цьомки, цьомочки, приготуйтеся, будь ласка.
Так, ну що, ти готова додому відправлятися?
Так.
Але давай спочатку попрощайся з нашими глядачами.
Папа.
Ха-ха, сказали Настусик папа, і ми з Левчиком зачитуємо заклинання. Ну що, готові? Давай.
Дякуєм, було приємно.
Дякуєм, було приємно.
І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Ой, яка, яка талановита дівчинка і ця історія з попелюшкою.
Фух. І я скажу тобі, Левчику, що доля дитини залежить від країни, в якій вона проживає, а також від батьків, які її виховують.
Так, тому що ось наші діти найщасливіші діти у світі, тому що вони мають таких хороших батьків і таку прекрасну країну Україна.
А ще я тобі скажу, Левчику, що в нашій державі дотримуються прав дитини.
Так, тому що є Всесвітній день захисту дітей і всі права треба захищати.
Так, Організація Об'єднаних Націй першого червня святкує День захисту дітей. І взагалі кожна дитина має право на відпочинок.
Так, а то деколи буває, що дітей так навантажують роботою, дають їм там щось перебирати, різні кукурудзу чистити чи якісь там насіння.
Як попелюшці.
Та, і вони, бідні, так напрацюються, що тільки торкнуться подушки, голова торкнеться подушки, так храп, і вже спить.
І засинають. Левчику, а як ти думаєш, що потрібно для того, щоб наші діти швидко засинали?
Та, звісна справа, що потрібно. Треба прочитати на ніч дітям казочку. Крім цьомки, треба ще й казочку.
Так.
Ну, якщо вже не допомагає казочка, то треба відраховувати. Знаєш, є такі баранчиків, так, отак полічити, полічити поступово сто п'ятий баранчик, двісті третій.
Полічити е, там, баранчиків, слонів.
І діти тоді засинають.
Добре, а що робити з дітьми, які не хочуть спати?
Якщо діти не хочуть засинати, деякі є такі вредні дітки, то треба їх стягнути з ліжка. Нехай лущать горох або чистять якесь насіння, перебирають це насіння. Тоді вони як побачать цю купу і скажуть, ні-ні, не буду, ліпше буду спати. І дуже швидко засинають.
Я зрозуміла. Ти хочеш для дитинків поставити вибір. Або ти чистиш мішок картоплі, або ти йдеш спати.
Так.
Діточки, хто не хоче чистити мішок картоплі, зараз швиденько біжить в ванну, чистить зубки і бігом спати. <laughs> Ось так чистить зубки, як Левчик. Ну, майже треба трішки, трішки краще треба чистити зубки. А зараз Левко Дурко і Аеліта хочуть вас всіх міцненько поцьомати. Ось так. І попрощатися з вами. А завтра ми з вами обов'язково зустрінемося.
Попрощатися.
Левко Дурко і Аеліта кажуть всім цьомки на добраніч!
Цьомки, на добраніч. Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом! Цьом-цьом! На добраніч!
Ах.